Коли на душі так боляче, я згадую колір твоїх очей, і в них утопаю я, ти змінила моє життя. Коли на душі так боляче, я згадую колір твоїх очей, і в них утопаю я, ти змінила моє життя. Коли на душі так боляче, я згадую колір твоїх очей, і в них утопаю я, ти змінила моє життя.
Як без тебе жити, тепер скажи. Холодний телефон без тебе, сука, тужить, yeah. Сука, тужить, yeah. Твої очі то любов, бля. Пацани плачуть, а я не хочу вірити, що колись втрачу доступ до твоїх лодонь, до твоєї мачти. Не хочу вірити, що більше не побачу.
Душа боліла наповал, я очі згадував, і якщо печаль в душі, ти мені просто напиши. Душа боліла наповал, я очі згадував, і якщо печаль в душі, ти мені просто напиши. Коли на душі так боляче, я згадую колір твоїх очей, і в них утопаю я, ти змінила моє життя. Коли на душі так боляче, я згадую колір твоїх очей, і в них утопаю я, ти змінила моє життя. Коли на душі так боляче, я згадую колір твоїх очей, і в них утопаю я, ти змінила моє життя.